Вибери мене, моя голубонька, спи, моя солодка, хоч цей день. У віконце сонечко постукало. Я люблю тебе, ти знаєш про це. Сніжинка падала, падала, в губи тебе п'яний цілував, ніби в око щось мені потрапило, тобою заболів. Під грустний дискотанець, від тебе не сховаюсь, ми курим фантастично, між нами сексуальність, під грустний дискотанець, дозвольте закохаюсь, зі мною прагматично, з тобою ненормально. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як добре все-таки, що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був хуже. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як добре все-таки, що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був хуже, хуже. Вибач мене, я неладний з почуттями, давно не бачив, як баби шигаєш любов. Складний екзамен, не муч тижнями, повір, завис Telegram на тобі, тривожний спосіб прив'язаності рве на шматки, забиває печаль, непритомні думки, уникай, уникай, ігноруй і мовчи, чекатиму на тебе. Грустний дискотанець, від тебе не сховаюсь, ми курим фантастично, між нами сексуальність, під грустний дискотанець, дозвольте закохаюсь, прагматичність, зі мною ненормальність. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як добре все-таки, що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був хуже. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як добре все-таки, що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу, як пощастило, що колишній твій був хуже, хуже. Ліза залізла в серце.